Про виставку від фотографа Джайлза Дьюлі. Понад 20 років я документую вплив наземних мін і вибухонебезпечних предметів на життя цивільного населення в усьому світі, часто через десятиліття після закінчення війни. Ангола, Камбоджа, Лаос, Колумбія, Ліван, Ірак, В'єтнам. Це лише частина країн, де я був свідком смертей, поранень, постраждалих громад і непридатних для використання сільськогосподарських угідь, які є наслідками наземних мін. З 2015 року я документую замінування землі в Україні. Ця серія фото вшановує хоробрість і рішучість тих, чия місія і мета полягає в тому, щоб очистити землю від нерозірваних боєприпасів, а також віддає належне тим українцям, які постраждали від наземних мін, та які демонструють стійкість і слугують прикладом для нас всіх. Кожне фото тут про обов'язок, честь, гордість і служіння. Українці ніколи не просять співчуття чи жалю, скоріше про підтримку та солідарність. Ми бачимо, як міжнародні громадські організації працюють разом і сприяють глобальній підтримці країни. Але це лише початок. Зараз Україна є найбільш замінованою країною у світі, адже до 30% її території зазнали впливу війни та можуть бути забруднені наземними мінами та нерозірваними боєприпасами. За нинішніх темпів на повне очищення території можуть знадобитися десятиліття. Коли я повернувся до Афганістану через 18 місяців після того, як ледь не загинув від вибуху наземної міни, люди запитували: чому ти повертаєшся? Тобі більше нічого доводити. Зрештою, я втратив три кінцівки. Мені було боляче ходити, важко тримати камеру в моїй наново зібраній руці. Дійсно, навіщо мені знову стикатися з цими ризиками, дискомфортом? Чи була в цьому потреба? Моя відповідь була чіткою. Кожного дня я прокидаюся з болем, як психологічним, так і фізичним, і змушений поставати перед труднощами, щоб виконувати найпростіші завдання. Але кожного дня, коли я прокидаюся, я не шкодую себе. Натомість я думаю, що десь у світі дитина вперше прокидається в цій реальності. І я запитую себе, чому вона повинна проходити через те, що проходжу я, лише тому, що йшла до школи, гралася в лісі або спала вдома. І якщо моя робота означає, що хоча б одна дитина не загине чи не постраждає, тоді все, що я роблю, буде варто того. Це моя мета. Щодня я хотів би робити більше, але щодня я роблю все, що в моїх силах. Завдяки цій виставці я сподіваюся розповісти про реалії забруднення мінами та вибухонебезпечними предметами території України. Я хочу, щоб ми, уряд, громадські організації, представники бізнесу, кожен та кожна із нас запитали себе, чи робимо ми все можливе, щоб у спадщину майбутнім поколінням залишилася мирна, безпечна та вільна від мін Україна.
Джайлз Дьюлі, уповноважений ООН із прав людей з інвалідністю в контексті війни та розбудови миру, фотограф, письменник і засновник благодійного фонду Legacy of War.